Всім привіт, друзі! З вами на каналі Лайк Валерій. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, як строїти доми. З маленького дома до середнього і до огромного дома. Ну що ж, всім приятного просмотра. Ну що ж, друзі, ми починаємо з маленького дома до самого, ну не самого огромного. Ну що, ми починаємо. У мене вже предмети зі самого маленького дома. Що ми будемо на оцій всій полянці, тут нічого немає. Давайте починати маленький домик. Ви запам'ятаєте, бо ви зможете построїти в себе в Майнкрафті такий самий домик. Він десь буде такий. Куриця. Пішла вон. Дивіться, десь тут. Раз, два. Так. Я ще не сказала, що тут ще буде такий пол, що тут буде самий узкий потолок. Я вам ще не казала таке. Блін. Ну, в принципі. До цього. Так. На ще тут, як ви бачите, заборчик є. Оце от і криша буде ще. Так. Поки що. Отак от у нас діла. Потім буде оригінальний такий маленький домик. Зараз буде, коли я дострою от такий от маленький. Дивіться, який він малюсенький, там навіть нічого не поміститься. Давайте ще окно зробимо. Отаке от одне. Ну все, ми закриваємося. Все тут є вот таке от. Все. Давайте тепер строїти. Буде у нас такий домик. Блін, друзі, я вже забула совсем про кришу. Криша. Не переборщити.
Мені ще страшно. Напевно, то буде саме такий домик. Уютненький такий. Скоро ми оці всі штучки поламаємо. І вот так. Майже последний штрих. Мазаю постійно. Так. Там ще буде таке. Зараз буде. У мене вже тут все є. Значить, можна мазаю я. Мазаю все. Да, вона вже не получится. Давайте вот так вот. Постійно мазаю. Як ви хочете. Мазаю, як мазаю. Во, у нас така кришка получилась. У мене тут завжди мазати будуть. І тепер це все треба убрати.
У мене робота така сама. Давайте ставити забор. У нас такий маленький дворик буде, щоб ніхто не забрався до нашого маленького домика. Наприклад, бомжи. Стекло там треба поставити і все. Переходимо до такого домика. Середнього. Давайте десь тут вже поставимо. Все. Тепер стекло. Ну, вот такий у нас домик уютний получився. Переходимо до середнього. Ну що ж, друзі, тепер перейдемо до середнього. У мене вже є отут другі предмети. І буде у нас дом вже середній, вот такий от. Він буде шир... шириною на, давайте на сім блоків. Раз, два. Ну, у нас давайте на вот так вот будет. Все, давайте строить. Ну, а тепер давайте отак от. Все, раз, два, три. Зробимо. Бам, готово. Я ще отак от кришу зробила. В нас не будуть такі, от, як в цьому маленькому домику. Буде в нас от таке. Давайте зробимо двері. Двері в нас будуть отакі от широкі. А можна на отакий от блок. Бо у нас буде трьох. Давайте зробимо ще тут розсвіт. Так от. Зробимо дуже багато факелів, щоб було гарно.
Ну все, я розсвітила. Давайте зробимо отаку ще стуля. І ще я хочу що зробити. Зробити я хочу, дивіться, зараз, ви, я, зараз я вам покажу. Лестниця. І буде тут там такий люк. Люк буде отакий от. Я буду тут підніматись, і тут ще треба. Треба тут теж той робити лестниця. І все. Готово. Що ще тут можна зробити в тому доміку? Давайте малесеньку декорацію зробимо. Отаке от зробимо. Ми, то називається такий забор зроблений. Буде у нас отакий маленький заборчик. Класно буде. Там забор і там забор. Так прикольно строїти дом, уже рассвет. І давайте зробимо, щоб заходити. Отак от у нас буде. І отакий миленький домик в нас получився. То називається середній домик. І фінальний дом. Він буде всьой голубий, дуже класний. Давайте його строїти. І навіть він буде із алмазів. Давайте строїти. Десь він буде примерно тут. Строїмо. Він буде так. Навіть дверь буде голуба, голуба, кровать буде голуба, факели будуть голубі, свічка буде голуба і коврик буде голубий. Правда класно? Да. Ну і все, класно буде такий домик мати.
Я думаю, вот такої ширини хватить. І в кінці буде класно. Ну все, тепер буде. І бач! Я отакий домик зробила, в нас стіни гарні, такий він огромний. І дивіться, що саме інтересне. Стеклянный голубий потолок. Правда, класно. І зараз ми будемо всі голубі штучки добирати. Дивіться, як тут класно. Я зробила отак от, щоб було гарно. Давайте зробимо той. Ну, фінальний штрих. Все, я зробила отак от, ну бо мені треба зробити отаку от класну кімнатку від того. Давайте зробимо отаке от. Навіть давайте отак от зробимо. Раз. І свічка. Гарно буде. Факела, щоб не було темно. Темно. Так от робимо, отак от гарно тут буде. І от тут так зробимо. Що ми ще хотіли? А, точно, все вже. І я вам ще одне хотіла сказати. Ці доми для вас. Та, ви не ослышались. Так що підписуйтеся на канал. Я хотіла вам сказати, що то для вас всі доми. Підписуйтесь, і я вас приглашу, приглашу в ці всі доми. Так що з вами сьогодні був Лайк Валерія. Якщо вам сподобалось то відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть репости. І усім пока. Приятного. Пока.